Доброго дня, шановні колеги. На даний момент на нашу комісію присутні три члени комісії з п'яти. Кворум у нас є. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за початок роботи комісії? Проти, утримались одноголосно. Дякую. Перше питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 393 про бюджет Миргородської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Скляр Сергій Миколайович, будь ласка.
Наступні зміни. Дохідна і видаткова частина в цілому збільшується на 6 мільйонів 888 тисяч 927 гривень. Зокрема, за рахунок міжбюджетних трансфертів на 2 мільйони 615 тисяч 853 гривні, а саме за рахунок субвенції з держбюджету на харчування учнів початкових класів 439 тисяч 700 гривень, за рахунок субвенції з обласного бюджету 2 мільйони 84 тисячі 8 гривень на виплату грошової компенсації для отримання житла. Відповідно до законодавчих норм. І за рахунок субвенції з обласного бюджету 92 тисячі 145 гривень заробітна плата на фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенність і цілісність територіальної нашої держави. Це стосовно міжбюджетних. За рахунок перевиконання власне планових показників доходів бюджету громади на загальну суму 4 мільйони 273 тисячі 74 гривні, а саме за рахунок перевиконання по цільовому фонду 62 тисячі 690 гривень, які спрямовуються виконавчому комітету як головному розпоряднику початковому, <clears throat> за рахунок перевиконання планових показників загального фонду на 4 мільйони 210 тисяч 384 гривні, а саме від податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами, 3 мільйони 410 тисяч 384 гривні, за рахунок ПДФО від мінімального податкового зобов'язання 400 тисяч, за рахунок рентної плати за використання лісових ресурсів 100 тисяч гривень, рентної плати за видобуток корисних копалин загальнодержавного значення 300 тисяч гривень.
Відповідно, зазначені доходи спрямовуються по розпорядниках головних, а саме виконавчому комітету 445 тисяч 480 гривень, в тому числі на поточні видатки 71 тисяча, на капітальні видатки 62 тисячі і на реалізацію програми цифрового розвитку 312 тисяч 480 гривень. Управління освіти, молоді та спорту 381 тисяча 680 гривень на поточні видатки для закладів освіти. Управління соціального захисту населення 268 тисяч гривень. Це в тому числі як співфінансування субвенцій з державного бюджету. На попередній сесії ми затверджували автомобіль з державного бюджету, але вартість змінилася, і тепер передбачаємо трошки більшу суму 100 тисяч гривень. Якщо буде залишок, він залишиться в нашому бюджеті. Для того, щоб можливо було проплатити в цьому році, а машину отримати в наступному. Тому що специфіка така цього напрямку витрат. На реалізацію комплексної програми соціального захисту, а саме на виплату одноразової адресної допомоги 150 тисяч гривень, на виплату допомоги на поховання деяких категорій осіб 18 тисяч гривень. Відділу культури міської ради 132 тисячі 224 гривні, це на поточні видатки по проведенню поточного ремонту покрівлі гаража дитячо-юнацької бібліотеки. Управлінню комунальних ресурсів 2 мільйони 983 тисячі на реалізацію програми житлово-комунального господарства на фінансову підтримку теплового сервісу. Ну і перерозподіл по цільовому фонду здійснюється та в межах в цілому загального бюджету. Я завершив.
Питання, шановні колеги. Є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про затвердження положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг, які передбачається поставити, виконати і надати протягом 2024 року наступного чи наступного бюджетного року. Доповідає Максимова Вікторія Вікторівна, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується проект рішення, якому затверджується положення про здійснення передоплату. Як вже трохи говорив Сергій Миколайович, отримана субвенція державна для придбання автомобіля бригад соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Вимога до цього автомобіля: він повинен бути оснащений і пристосований для комфортного перевезення осіб з інвалідністю. Враховуючи, що гроші надійшли достатньо пізно, щоб перелаштувати цей автомобіль, потрібен час.
І використати в поточному році ці кошти без передоплати немає можливості. На наступний рік ці кошти не переносяться. З метою освоєння бюджетних коштів затверджується положення про 100% предоплату, щоб заплатити в цьому році і отримати автомобіль, коли він буде переоснащений, тому що на переоснащення потрібно від 1,5 до 2 місяців із сертифікації, специфікації автомобіля.
Все не. Є питання ще? Немає питань, да? Ставлю на голосування. Хто за даний проект? Проти, утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання від 26.01.24 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки в новій редакції. Доповідає Романенко Леся Миколаївна, будь ласка.
Шановні голово, члени комісії, до розгляду пропонується проект рішення про внесення змін до відповідної комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства, а саме пункт 1.5.6 передбачає комунальному підприємству «Тепловодсервіс» надати фінансову допомогу в розмірі 2 мільйона 983 тисячі для оплати послуг транспортування газу.
Знаю, що да, проголосували. Да, всі проголосували. Питання. Даже коментувати не буду просто. Ставлю на голосування. За. Проти. Утрималися одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 418 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколайович, будь ласка.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про зміну до комплексної програми соціального захисту, а саме стосується обсягу фінансування, тобто виділення додаткових коштів на загальну суму 168 тисяч, зокрема на одноразову матеріальну допомогу на лікування 150 тисяч і на допомогу щодо померлих 18 тисяч. А також, значить, зміна на 187 тисяч 023 гривні видатків з інших джерел, зокрема ресурсів громадських та благодійних фондів, переданих Миргородській міській територіальній громаді для забезпечення функціонування мобільної соціальної служби з догляду вдома та натуральної допомоги, пункт 3.4.1.
Додаток 1. Простору соціальної адаптації, пункт 3.4.2, додаток 1. Облаштування інклюзивного простору для дітей з інвалідністю, пункт 3.5.2, додаток 1 в рамках проєктів ПРООН і МОМ. Ну, це те, що ми були учасниками проєктів і отримали допомогу від цих проєктів на загальну цю суму. Це обладнання, але оцінили їх на таку суму.
Все?
Да.
Є питання ще? Немає. Ставлю на голосування за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Останнє питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 427 про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Нестифоренко Роман Юрійович.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонуються зміни до рішення по програмі цифрового розвитку. Зміни стосуються двох пунктів. Це перший пункт 1.4, пропонується дати 279 тисяч, і пункт 2.7 33 480 гривень. По пункту 1.4, значить, фактично це кошти, які, ну і по тому пункту, це кошти, які планувалися в цій програмі на наступний рік, але за рахунок перевиконання бюджету ми закуповуємо деяку частину техніки вже в цьому році. По пункту 1.4 це 4 ноутбуки, 4 БФФ і 10 джерел безперебійного живлення. По пункту 2.7 це оплата за ліцензію бухгалтерської програми ІС Pro.
Все?
Да, це коротко все.
Шановні колеги, питання. Прошу уваги. Питання. Немає? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Всі питання вичерпано. Якщо немає пропозицій або зауважень, прошу, ставлю на голосування про закриття роботи комісії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую.